Справді це тренд вже декілька років, і коли ми починали, то рекламували нашу увагу як великий фокус на мікротренінги. І ми цілком розуміємо, що цей формат має право на існування, і більше ніж вісімдесят відсотків це йде справді мікротренінг. Тому що мало часу, багато тренінгів, є певний фокус на те, щоб за менший час встигнути більше. Тому microlearning, відео коротенькі, змістовні, анімовані, де все дуже так ємнісне, інтегроване, показано в одному, так, з інфографікою, тривалістю досить невеликою. Це так справді працює, і це вже не тренд, це вже реальність. Однак є певні речі, коли мікротренінги не досить добре заходять, коли, наприклад, є харизматичний тренер і запис лекції з ним, ну, для прикладу, Роберт Сапольський, якщо так взяти для прикладу, так, його <laughs> досить важко зробити мікротренінгом. Єдине, що справді тоді ми використовуємо певні думки з таких відео чи з таких тренінгів і даємо там невеличкими такими частинками для того, щоб можна було там щодня по декілька хвилин споживати такий контент.